To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time.
Під час критичних днів відчуваєш різкий біль і спазми? Важко працювати, відпочивати, а інколи навіть просто рухатись? Маємо рішення – пояс-грілка для зняття болю. Цей пояс працює за принципом глибокого теплового впливу, що допомагає розслабити м'язи та зняти спазми. Він компактний, зручний у використанні та ідеально підходить для дому, роботи чи прогулянки. Просто одягни, увімкни, і вже за кілька хвилин ти відчуєш полегшення. Замовляй зараз зі знижкою, тільки цього тижня спеціальна пропозиція для перших клієнтів. Переходь у магазин.